Доброго дня всім присутнім. На сьогоднішній день я заступник начальника відділу з питань праці, з питань праці управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Держпраці. Вам розповім, в нашій зустрічі розповім про те, які, скажімо, на сьогоднішній день основні задачі нашого управління, також щодо перевірок, які на, на сьогодні є, нормативні документи і чим ми регламентуємося в своїй роботі. Ну і розпочну я з того, що, скажімо, цікавить найбільше, найбільше є питань і найбільше цікавить всіх роботодавців, це перевірки з питань додержання законодавства про працю суб'єктів господарювання, як юридичних, так і фізичних осіб, які використовують найману, найману працю. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер триста три про припинення заходів державного нагляду контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану припинено проведення планових і позапланових заходів державного нагляду контролю під час дії воєнного стану. Проте постанова Кабінету міністрів України від шостого грудня дві тисячі двадцять другого року номер тисяча триста шістдесят два про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого номер триста три дозволено здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю на підставі рішень центральних органів виконавчої влади, що забезпечують формування державної політики у відповідних сферах за наявності загрози, що має негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людей, захист навколишнього природнього середовища та забезпечення безпеки держави, а також для виконання міжнародних зобов'язань України, це на протязі періоду воєнного стану. Статтею шістнадцять Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, це закон від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер дві тисячі сто тридцять шість із змінами, які набрали чинності дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, період дії воєнного стану нам надано можливість здійснювати за заявами працівників або профспілки позапланові заходи державного нагляду контролю за додержання законодавства про працю юридичними особами, незалежно від форм власності, виду діяльності, господарювання та фізичними особами, які використовують найману працю. В частині додержання вимог цього закону, тобто про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, а також з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення трудових договорів. Наказом Міністерства економіки України від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер п'ять тисяч сімсот вісімдесят два Державній службі України з питань праці дозволено протягом періоду воєнного стану проведення позапланових заходів з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства з підстав, визначених абзацом п'ятим, восьмим та дев'ятим частини першої статті шість Закону України про основні засади державного нагляду і контролю у сфері господарської діяльності. Я зараз розшифрую ці підстави для більшого розуміння, скажімо. Це абзац п'ятий. Це звернення фізичної особи, фізичних осіб про порушення, що спричинило шкоду їх, їхнім правам, законним інтересам, життю чи здоров'ю. Абзац восьмий. Це доручення Прем'єр-міністра України про перевірку суб'єктів господарювання у відповідній сфері у зв'язку з виявленням системи, системи порушень та настання подій, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини. Та абзац дев'ятий – це при настанні аварії, смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку або професійного захворювання, що було пов'язано з діяльністю суб'єкта господарювання. Наказом Міністерства економіки від сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер шість тисяч двісті тридцять три внесено зміни в наказ Мінекономіки від шістнадцятого червня двадцять третього номер п'ять тисяч сімсот вісімдесят два, де добавлено підставу проведення позапланового заходу контролю, це абзац четвертий частини першої статті шість Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, а саме перевірки виконання суб'єктом господарювання приписів, розпоряджень або інших розпорядчих документів щодо усунення порушень вимог законодавства, виданих за результатами проведення попереднього заходу контролю. З червня дві тисячі двадцять третього року, відповідно до, до доручення Прем'єр-міністра України від третього травня двадцять третього року номер чотири тисячі сімсот сім Управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Позапланові, проводить позапланові заходи контролю з питань додержання законодавства про працю в частині дотримання строків та першочерговості виплати заробітної плати на підприємствах, установах, організаціях та у фізичних осіб-підприємців, щодо яких наявна інформація про порушення строків виплати заробітної плати більше як за один місяць. Зазначене доручення прем'єр-міністра було дійсно до завершення дві тисячі двадцять третього року. Проте дорученням від десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять тисяч шістсот перевірка роботодавців в частині дотримання строків та черговості виплати заробітної плати, щодо яких наявна інформація про порушення строків виплати заробітної плати більше як за один продовжено на дві тисячі двадцять четвертий рік. Крім того, управлінням проводяться перевірки за зверненням громадян з питань оплати праці, оформлення трудових відносин та правильності розірвання трудового договору, а також виконання приписів щодо усунення порушень вимог законодавства, виданих за результатами проведення попереднього заходу контролю. Незважаючи на надану можливість проведення із зазначених вище підстав заходів контролю в умовах воєнного стану, з метою зменшення кількості порушень законодавства про працю суб'єктами господарювання, зниження їх впливу на соціально-економічні відносини в регіоні, основною діяльністю Держпраці є надання консультативної та методичної допомоги як роботодавцям, так і найманим працівникам. Так, з метою запобігання порушень суб'єктами господарювання законодавства про працю щодо вимушено переміщених осіб, збройної агресії Російської Федерації в Україні, стратегії прав осіб з інвалідністю та інформування роботодавців про вимоги законодавства щодо недопущення дискримінації та мобінгу, зокрема осіб з ВІЛ, СНІД, запровадження програм соці... психосоціальної підтримки на робочому місці та недопущення стигмації осіб, що живуть з ВІЛ, запобігання насильству за ознаками статі на робочому місці, спрямованих на забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків у трудових відносин та як наслідок можливого зростання соціальної напруги, управління інспекційної діяльності у Рівненській області проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу як з роботодавцями, так і з найманими працівниками. З метою забезпечення зростання кількості осіб, охоплених соціальним страхуванням, з урахуванням національного плану зниження рівня незадекларованої праці на дві тисячі двадцять четвертий рік, плану заходів Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці щодо реалізації положень національного плану, в тому числі і управління інспекційної діяльності у Рівненській області, В серпні-жовтні двадцять четвертого року проводилась інформаційна кампанія «Виходь на світло». Питання, скажімо, збільшення кількості застрахованих осіб, збільшення кількості легально оформлених працівників і на сьогодні залишається одним з самих актуальних, над, над яких, над яким працює Держпраця і взагалі управління інспекційної діяльності у Рівненській області. В ході проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи протягом двадцять четвертого року та інформаційної кампанії «Виходь на світло» проведено три тисячі шістсот інформаційних відвідувань роботодавців щодо роз'яснення законодавства про працю і стільки ж щодо належного оформлення трудових відносин. Інформаційними заходами, пов'язаними з застосуванням та роз'ясненням трудового законодавства, охоплено майже шістдесят вісім тисяч осіб. В засобах масової інформації опубліковано тридцять п'ять інформацій на тему належного оформлення трудових відносин. На інтернет-ресурсах висвітлено дев'ятсот шістдесят шість публікацій з цього питання. Проведено двісті вісім семінарів, нарад круглих столів та зустрічей з роботодавцями і найманими працівниками. На електронній пошті роботодавців та соціальних партнерів направлено дев'ятсот вісім листів з інформацією щодо необхідності належного оформлення трудових відносин. В ході проведення інформаційних відвідувань у суб'єктів господарювання виявлено більше шістсот шістдесяти працівників з ознаками неналежного оформлення трудових відносин. За результатами проведеної роботи майже одинадцять з половиною тисяч осіб було працевлаштовано. Е, також більше двохсот інформаційних заходів проведено з питань торгівлі людьми. Е, чому е, на, звертаю особливу увагу на питання торгівлі людьми? Тому що е, питання торгівлі людьми е, напряму е, залежить і напряму пов'язано з належним оформленням трудових відносин. Е, в разі того, що працівник належно оформив свої трудові відносини, вірніше, роботодавець належно оформив трудові відносини з працівником, ризик потрапити на торгівлю людьми, на рабську працю знижується, скажімо, в десятки разів. Значить, в ході проведення заходів, інформаційних заходів щодо торгівлі людьми, Розповсюджено майже шістдесят вісім тисяч буклетів з інформацією щодо застереження та запобігання примусової праці, торгівлі людьми. Враховуючи те, що внутрішньо переміщені особи є вразливою верствою населення при пошуку роботи у незнайомому населеному пункті і можуть потрапити до роботодавців з можливим використанням примусової праці, в першу чергу заходи щодо попередження використання примусової праці, рабської праці були розраховані на аудиторії серед внутрішньо переміщених осіб і проводились в місцях їх компактного проживання, волонтерських центрах, на автомобільних та залізничних вокзалах області. Враховуючи тенденцію щодо збільшення, ну, частково, скажімо, на, на рівні попередніх років кількості осіб неналежно оформленими трудовими відносинами, Держпрацею спільно з Міністерством економіки України розроблено проект порядку здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю та подано на затвердження Кабінету міністрів України. Проект порядку визначає процедуру здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю юридичними особами, зокрема їх структурними та відокремленими підрозділами, які не є юридичними особами та фізичними особами, які використовують найману працю відповідно до Конвенції Міжнародної організації праці номер вісімдесят один тисяча дев'ятсот сорок сьомого року про інспекцію праці у промисловості і торгівлі, ратифікованої законом України від восьмого вересня дві тисячі четвертого року номер тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять та Конвенції Міжнародної організації праці номер сто двадцять дев'ять тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року про інспекцію праці в сільському господарстві, ратифікованої законом України від восьмого вересня дві тисячі четвертого року номер тисяча дев'ятсот вісімдесят шість. Ну, тобто це основа порядку, розробленого цього порядку. В цьому порядку термін інспекційне відвідування вживається у значенні, що це захід державного контролю за додержанням законодавства про працю з питань виявлення неоформлених трудових відносин, достовірного обліку виконуваної працівником роботи та обліку витрат на оплату праці. Порядок передбачає підстави для здійснення інспекційного відвідування. Це є звернення фізичної особи про порушення законодавства про працю, в тому числі щодо недостовірного обліку виконуваної працівником роботи та обліку витрат на оплату праці. Звернення фізичної особи, стосовно якої порушено правила оформлення трудових відносин. Інформація, яка отримана Держпрацею та її територіальними органами із медіа та інших джерел, доступних до доступ до яких не обмежений законодавством. Рішення суду про здійснення інспекційного відвідування або в якому встановлено факт порушення законодавства про працю. Повідомлення посадових осіб, органів державного нагляду контролю, правоохоронних органів про виявлення в ході е, виконання ними повноважень ознак порушення законодавства про працю щодо неоформлених або порушення порядку оформлення трудових відносин, недостовірного обліку виконуваної працівником роботи та обліку витрат на оплату праці. Також підставою для проведення інспекційного відвідування є інформація Де Пе Ес та її територіальних органів про невідповідність кількості працівників роботодавця обсягам виконуваної, виконуваних робіт, наданих послуг до середніх показників за відповідним видом економічної діяльності. Та інформація Пенсійного фонду України та його територіальних органів про роботодавців, яких стосовно працівників відсутні повідомлення про прийняття на роботу, роботодавців, які протягом одного місяця не здійснюють нарахування та сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування працівників, роботодавців, яких стосовно працівників здійснюється нарахування заробітної плати нижче розміру мінімальної заробітної плати. Заява про спілки. Також звернення Київської міської державної адміністрації та обласних військових адміністрацій, доручення прем'єр-міністра і невиконання вимог припису інспектора праці за попередньою перевіркою. Тривалість інспекційного відвідування, передбачена проектом порядку, не може перевищити десяти робочих днів. Отже, в разі затвердження порядку Держпраці, Держпрацею буде посилено контроль за додержанням законодавства про працю шляхом проведення заходів державного контролю за додержанням законодавства про працю юридичними особами та фізичними особами, які використовують найману працю, з розширенням кола питань, які є підставою для здійснення заходу контролю. Враховуючи зазначене, звертаюсь до роботодавців з проханням для уникнення позапланових заходів контролю, інспекційних відвідувань з можливими наслідками щодо накладання значних фінансових санкцій за виявлені порушення законодавства про працю, а також адміністративної та в певних випадках кримінальної відповідальності, звернути особливу увагу на належне оформлення трудових відносин з найманими працівниками, усвідомити те, що кожна гривня, сплачена податків та відрахувань, посилює нашу державу та її обороноздатність.
На завершення нашої зустрічі інформую, що отримати консультацію з питань застосування законодавства про працю можна на сайті Держпраці та за допомогою сервісу «Інтерактивний інспектор», а також безпосередньо в управлінні інспекційної діяльності у Рівненській області за адресою міста Рівне, вулиця Казимира Любомирського, сім, або по телефонах нуль триста шістдесят два шістдесят два десять тридцять три та плюс триста вісімдесят дев'яносто шість тридцять п'ять сорок шість шістсот дев'яносто один. На цьому дякую всім за увагу. Гарного мирного дня!